Наші бійці, ваші побратими в інтерв'ю і нам, українським журналістам, і західним партнерам, західним, вибачте, журналістам, говорять про одну велику проблему, яка існує. Вона стосується російської авіації і кабів. Тобто, ну, той самий Федоренко, наприклад, от він дає на інтерв'ю New York Times не так давно і каже: слухайте, всі ті позиції, які ми облаштували, росіяни просто знищили, скидаючи ось ці каби. І це є для нас великою проблемою. І я вас хочу запитати, як ми можемо змінити цю ситуацію? Ну, тобто ми знаємо, яка робота зараз там проводиться представниками української влади для того, аби відповідне озброєння було надано. І ми розуміємо, що для цього треба час. Та сама авіація, наприклад, я так розумію, може, да, посприяти тому, щоб росіяни відігнати ворожу авіацію. Або, я не знаю, З Р К, наприклад. От що потрібно для того, аби росіяни втратили перевагу бити кабами по мирним містам, як то, наприклад, Епіцентр, вчора Харків, як то Украї... позиції українських збройних сил і, і, і так далі. Що потрібно зробити?
Критично важливим в сучасній війні є панування в небі. Панування в небі як в безпілотних літальних системах, еф пі ві-дрон, БПЛА-розвідниках, ударних БПЛА, так і в аві-, звичайній загальновійськовій авіації, чи штурмовій, чи то іншого роду авіації.
Угу.
І ми маємо чітко захищати небо, від-, виштовхувати авіацію окупанта і не давати авіації окупанта залітати на відстань, коли вони можуть собі дозволяти нанесення ударів. Я не є спеціалістом в авіаційній, скажімо так, складовій, але чітко ро-, чітко розумію, що бити кабами – це не декілька сотень кілометрів. Дивлячись, знову ж таки, яка модифікація, які технічні характеристики тих чи інших кабів, керовані і каби – це, в принципі, ті самі фаби, які облаштовані так, щоб мати можливість підкориговувати себе в польоті, свою траєкторію вільного падіння в польоті.
Угу.
Якщо правильно розуміти, що таке керована авіабомба, то чітко роз-, чітко зрозуміло, що скидання кабів це не там декілька сотень чи тисяч кілометрів. І, відповідно, в ближній ділянці від лінії розмежування має бути озброєння, мають бути зенітні комплекси, має бути перевага нашої авіації, яка буде збивати ворожі літаки, і постійний, постійні, постійні падіння ворожих літаків, вони обмежать, вони скують дії ворожої авіації. Це, в принципі, зрозуміло, тому критично важливо засоби П В О, засоби протиповітряної оборони і засоби штурмовиків чи літаки-винищувачі, які збивають, знову ж таки, ворожі літаки. Ця, ці компоненти, вони дозволять суттєво убезпечити сили оборони і укріплення сил оборони від такого виду озброєння, як керовані бомби. Але, знову ж таки, це не є панацеєю, це озброєння, П В О засоби і дуже, дуже ефективно зменшують втрати сил оборони і стійкість лінії оборони.
Є дуже хороші новини, пане Володимире. От в процесі нашого спілкування з'явилась новина наступного змісту. Відстань була тисяча вісімсот кілометрів. Атакований дроном «Камікадзе ГУР» військовий об'єкт був на рекордно далекій відстані, тобто черговий рекорд. Атакована була радіолокаційна станція дальнього виявлення цілей «Воронеж-М». Вона розташована в місті Орськ Оренбурзької області Російської Федерації. Тобто нашим дроном була знищена ось така станція на рекордній е, далечині, на рекордній відстані тисяча вісімсот кілометрів. Слухайте, ну круто.
Погоджуюсь, завдавати ударів, це є те, що приносить війну, точніше, адекватну відповідь по військовим об'єктам на території окупанта, втрати окупанта і втрати бойової потужності, технічних потужностей щодня має відбуватися, і щоденні втрати ворога мають і зберігати і якість, і чим більш, як я сказав на початку нашої розмови, я вірю, що окупант рано чи пізно закінчиться, і е, втрати ворога мають бути завжди більшими, ніж він може собі їх поновлювати в частині виробництва, в частині поповнення, в частині е, виробництва і снарядів, і бронетехніки, і гармат.
Дозвольте в завершення, пане Володимире, я розумію, де ви, в яких обставинах, тому не хочеться часу багато займати, але от в завершення хочу ще про таке запитати. Видання Der Spiegel пише про те, що Польща і країни Балтії введуть війська в Україну, якщо Росія досягне стратегічного прориву на Сході. Що скажете?
Я боюся коментувати це питання, адже ми чітко розуміємо, що будь-яке слово, особливо військових, воно може бути так чи інакше використано ворогом в тій чи іншій пропаганді і фактично створенні фейків. З однієї сторони, відповідаючи на ваше запитання, будь-яка допомога в озброєнні, в техніці, в набоях, в будь-чому, в умовах, коли у ворога є перевага, це є плюс в сили оборони, в здатність сил оборони, в здатність і в можливість захисту, і нам треба посилювати наш захист, посилювати нашу оборону і збільшувати наші ресурси. Але все ж таки це, на ці питання має відповідати вище державне політичне, військово-політичне керівництво країни, яке має приймати відповідну відповідальність і рішення за ті чи інші дії і за ті чи інші дипломатичні на зовнішній арені кроки. Ми чітко розуміємо, що це все ж таки війська наших союзників, але ми чітко маємо розуміти, що вони мають посилювати нашу обороноздатність і посилювати нашу спроможність. Тому м- це, цю відповідь має давати, чи воно потрібно, чи треба, чи і як воно треба, і чи ми вітаємо, чи не, чи не вітаємо е, такі зусилля наших союзників. Все ж таки це рішення має приймати вище військово-політичне командування.